Чи можлива перемога до літа двадцять третього року? Не переходячи в Арестовщину, давайте проаналізуємо публічні факти і поговоримо, наскільки це можливо і як швидко може статися. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Найголовнішою заявою, я думаю, в цій сфері можна вважати заяву Кирила Буданова, керівника ГУРМО України, який говорить про те, що Крим може бути звільнений до літа двадцять третього року. Плюс Буданов говорить, що повернення Криму буде відбуватися і військовим, і дипломатичним шляхом, коли ми спершу заходимо на територію Росії, створюємо їм нову реальність, захвачуємо цю територію, а потім сідаємо за стіл переговорів і починаємо розмовляти, яким чином будемо домовлятися. Насправді ця <clears throat> стратегія достатньо зрозуміла, я про неї говорив в прогнозі двадцять третього року, це попереднє відео, де ви теж можете це переглянути більш широко. Але Буданов має логіку, і прогнози Буданова збуваються. Пам'ятаєте, Буданов ще до початку війни єдиний, хто ходив в кулуарах Офісу президента і казав, що війна буде. На превеликий жаль, війна сталася. Аналогічна історія сталася із прогнозами Буданова щодо звільнення окремо взятих територій. Плюс ми знаємо, що Буданов сам особисто бере участь у деяких спецопераціях і планує їх, і насправді дуже часто там присутній. Плюс ми пам'ятаємо, що якраз таки історія з бавовною на території Росії – це якраз таки і є робота хлопців, які підпорядковані самому Буданову. Ну, насправді, його прогнозам і його а, харизмі мало хто може протистояти. Для прикладу, а, єдине, єдине, хто, до речі, протистояв його харизмі, це була Анджеліна Джолі, ну, от, яка відмовилася летіти на вертольоті Буданова в Київ. Можливо, через те, що вона не планувала летіти в Київ, а можливо, не, дійсно харизма не допрацювала. В той же час його прогнози, як зазвичай, достатньо точні. А другий, про кого б я хотів поговорити, це Бен Ходжес, екс-голова а, і екс-головнокомандувач сил Сполучених Штатів в Євро-, в Європі. Він говорить наступну річ. Насправді, ще теж розуміти, хто такий Бен Ходжес. Спершу він видається дуже епатажним, хайповим коментатором. Насправді, це дуже серйозний е- військовий з дуже глибокою глибинною базою, з великою мережею контактів, ну і зрозуміло, що знанням справи. І коли Ходжес робить заяви, їх всі цитують, але у всіх є такий сумнів. Ну, він нагнітає. Нагнітає, нагнітає, але звільнення Херсона, звільнення Києва, звільнення Харківщини Ходжес якраз таки передбачив, і Ходжес першим сказав, що ці території будуть деокуповані. Тому сьогодні Ходжес говорить про те, що Крим буде звільнений до серпня двадцять третього року. Для цього є одна умова. Умова, щоб Штати і надалі надавали зброю та утримували санкції. І Ходжес вірить в те, що українські збройні сили зможуть дуже легко, а він насправді мислить дуже математично, з розрахунком, моделюванням і симуляцією атак української армії, він говорить, що двадцять третій рік більш ніж можливо. Тому, скажімо, Бен Ходжес дійсно один з тих коментаторів, який задає правильний і інформаційний тон, але його прогнози не, від того не стають менш експертними.
Третя річ, про яку я хотів з вами теж публічно проговорити, це <clears throat> стаття, яка вийшла буквально от щойно, Financial Times. Головний, головне джерело, власне, людей, які заробляють найбільші гроші в світі. Це головна газета Wall Street Journal. Тобто в Штатах зазвичай жартують, що New York Times і Washington Post читають ті, хто думають, що приймають рішення, тобто політики, а Financial Times читають ті, хто ці рішення насправді приймають. Ну, це такі жарти, але тим не менше, ми знаємо, що Financial Times дуже авторитетне джерело, джерело, яке якраз таки користується повагою серед тих, хто а, власне, заробляє найбільші гроші і крутить світовими процесами. Так от, стаття називається «Про перелом в війні». І те, що ціль на двадцять третій рік – це надати зброю Києву для завершення війни на умовах України. І насправді це дуже, дуже сильний меседж. Там йде опис кількох речей. Перше, він говорить, що напад Путіна був програшним, тому що він не прорахував цю війну і рішучі, мотивовані українці показали себе в рази краще, принизили і розгромили путінську армію, що насправді не може не радувати. Плюс він говорить, що світ змінився і вже не буде таким, як був до цього. А він говорить, що Японія, яка шістдесят років грала в пацифізм, повертається до озброєння. Китай, який хотів уже цього року нападати на Тайвань чи на Японію, може призупинитися. Фіни і шведи, які все життя були нейтральними, сьогодні теж починають вкладати в армію. Тобто Путін прорахувався по всіх напрямках. Але е- він говорить ще таку річ, що успіхи України на полі бою не повинні призводити до послаблення поставок зброї. Тому що в Європі дуже часто ми чули, там, особливо від Макрона, що ось Україна може перемогти, що робити? Ой, Україна і так перемагає, давайте їй давати менше. Ні. Е- е- Financial Times говорить, що навпаки зброї треба давати більше. Але і тут є ще певна річ, яка нам не сподобається і з якою все рівно потрібно буде нам боротися. Financial Times говорить, що зброї треба давати більше, але щоб Україна повернула території до двадцять четвертого лютого, вийшла на кордони з Кримом і, за, і взяла це за переговорну позицію. Мовляв, росіяни, ми будемо повертати Крим, якщо ви е, зараз не погоджуєтесь на наші умови. Це щось схоже на війну судного дня, яку ізраїльтяни теж схоже намагалися. Єдине, що проблема, що ізраїльтяни тоді торгували якраз таки Синайським полуостровом, який належав Єгипту. А нам вони пропонують торгувати своєю територією, що нам зрозуміло, що не підходить. Але вони говорять, що це взяти за переговорну позицію, мовляв, ми будемо наступати, якщо ви наступати далі, якщо ви не погодитесь на наші умови. А з іншої сторони він каже, якщо Україна буде наступати, то Росія може використати тактичну ядерну зброю. Це їхнє таке бачення і пропозиція. Знову ж таки, це не прийняте політичне рішення Байденом, Зеленським чи, наприклад, Залужним. Це бачення Financial Times, і вони його бачать таким чином. Але теж бачать, що це може бути літо цього року. Плюс Financial Times пропонує подвоїти допомогу Києву, що насправді теж гарно, тому що він каже, що українці сьогодні Надихали весь світ своєю силою і хоробрістю. І це люди, які просто драйвили цей світ і показали, що насправді якими крутими і сильними можуть бути окремі народи і нації. І він каже, що ось ця хоробрість повинна бути вигонороджена, винагороджена великою кількістю зброї і допомоги, і фінансової, і військової. І він каже, що вона повинна бути мінімум подвоєна. Ну і ще одна прекрасна новина – саміт у Вільнюсі, який відбудеться в червні цього року. Міністр закордонних справ а, Литви сказав, що це прекрасний привід для того, щоб відсвяткувати українську перемогу. Ми знаємо, що НАТО проводить дуже сигнально свої форуми і саміти якомога ближче до е, лінії загрози. І якраз таки те, що вони будуть проводити в Вільнюсі, це демонстрація того, що там можуть бути прекрасні новини. І я вірю в те, що насправді Е- що це може бути дуже гарне для нас самі. З однієї сторони, це може бути підведення риску під нашими перемогами, з іншої сторони, стартовий майданчик для того, щоб домовлятися про вступ до НАТО, тому що буде правильний емоційний заряд, і Україні потрібно буде вибивати із НАТО найкращу позицію для себе, а зрозуміло, що це буде вступ. Ну і дивіться, ми не нагнітаємо браваду, ми не намагаємося перекручувати факти, але я хочу говорити з вами чесно для того, щоб ми розуміли, які шанси, можливості і опції лежать перед нами і перед нашими політиками, військово-політичним керівництвом, якими треба скористатися, тому що це зовнішня аналітика, яку ми можемо сприймати і використовувати для прийняття наших проукраїнських рішень. Дивіться, ми знаємо, що можливий новий наступ, про це говорив Єнс Столтенберг, секретар НАТО. Ми знаємо, що Зеленський, до речі, я вам говорив, що він поїде в тур після Вашингтона. Він не поїхав через загрозу обстрілів по Києву і по інших містах, і він повернувся, не було ні візиту у Францію, ні візиту в Британію, тільки в Варшаві дуже швидко зустрілись. Це теж було з безпекових питань. Тобто загрози від нас нікуди не діваються. Але ми говоримо про перспективу мінімум в півроку, і там якраз таки стратегічний прогноз достатньо позитивний для України, тому ним потрібно скористатися. Але в мене до вас питання, чи вірите ви в перемогу до літа, чи все ж таки ви менш позитивно налаштовані і не підтримуєте Ходжеса і Буданова і думаєте, що це буде, наприклад, через рік або ще довше. Взагалі напишіть свою позицію в коментарях, чи можливо це до літа, на рік, або у нас насправді конфлікт затягнеться. Або навпаки, десь в березні хтось штрикне ножем Путіна, вб'є його і російська армія посипеться. Напишіть, будь ласка, своє бачення, своє розуміння завершення війни і нашої перемоги в коментарях. Підпишіться на канал і до зустрічі!